День пам`яті полеглих захисників України 10 гривень 2020. Україна, Збройні сили України присвячена увічненню героїзму і вшануванню пам`яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У новітню історію нашої держави та українського війська вкарбовані подвиги воїнів, які самовіддано обороняли нашу землю. На аверсі монети розміщено напис УКРАЇНА, малий Державний Герб України, написано по обидва боки від герба рік карбування 2020, нижче ліворуч номінал 10 гривень, у центрі зображено алегоричну композицію поле соняшників, що здавна вважаються одним із символів української землі, уособлюють собою тепло, радість, життя. Саме соняшники стали своєрідними оберегами та зберегли життя багатьом нашим воїнам під час запеклих боїв на сході України. Праворуч на полі як поранений воїн, великий соняшник із перебитим стеблом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розміщено внизу. На реверсі монети зображено велику квітку соняшника, що символізує Україну. Унизу пелюстка сльоза з тамгою Крим, праворуч дві зігнуті пелюстки Донецька, Луганська області, написи 2 та 9 виконуться праворуч. По колу День пам`яті полеглих захисників України. Внизу країна, Україна, колекційні монети, серія Збройні сили України. Номінал 10 гривень, рік 2020, матеріал сплав на основі цинку, діаметр 30 мм, маса 12,4 г, тираж 800. На аверсі монети розміщено напис УКРАЇНА, угорі півколом.